А зараз маємо змогу дізнатися про оперативну ситуацію на Східному фронті. З нами на прямому зв'язку Вадим Лях, міський голова Слов'янська. Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Отже, упродовж тижня Слов'янськ зазнав масованих обстрілів. Напередодні удари були по східному району. Нині яка ситуація, як цю ніч пережили?
На щастя, сьогоднішня ніч пройшла спокійно, без обстрілів, але дійсно кожного дня місто зазнавало руйнувань завдяки обстрілам ворожим. Дуже великі руйнування, є загиблі, поранені, критична інфраструктура зазнала теж вдарів ворожих. Тому зараз відновлюємо як електрику в мікрорайонах, які постраждали, також водопостачання та інше.
Наскільки логісти... логістика дозволяє вам евакуювати поранених? Чи у вас є все ж таки можливість в своїх медичних закладах їх розташовувати?
Легкі поранення, допомога надається в наших лікарнях, якщо це легкі поранення, а якщо тяж, тяжкий випадок, то евакуюємо до Дніпра, і там вже більш кваліфікована та ну, допомога здійснюється.
Наскільки тепер їздити стало безпечніше і взагалі інтенсивність обстрілів зменшилася після того, як наші Збройні сили України звільнили Харківщину, просунулися і до Святогірська, і Святогірськ теж?
На жаль, ні, інтенсивність теж така є велика, тому я бачу, що кожного дня, я сказав, вже не, не, не останній, ну, кожного тижня, це вже майже місяць під обстрілами місто, там були деякі там доба-дві, коли не, не, не було обстрілів, але все ж таки інтенсивність велика, як Слов'янська, так і інших міст Донецької області. Тому закликаємо до евакуації людей, це неважливо, це рятує життя, це потрібно робити. І сьогодні така можливість виїхати є. Сьогодні виїжджають, надаємо можливість виїхати в Рівненську, Кіровоградську область, багатодітним сім'ям є можливість виїхати до Києва, а також евакуюємо маломобільну групу мешканців Слов'янська.
Надаєте можливість, це мається на увазі транспорт, чи ви вже якось комунікуєте з своїми колегами в тих містах і маєте інформацію про те, що для цих людей вони передбачили житло?
Зараз програма, яку втілили в життя, скажімо так, уряд, Донецька обласна військова адміністрація та місцеві військові адміністрації, тобто людині потрібно тільки подзвонити на гарячу лінію і далі вже її супроводжують, записують на той напрямок, який вона обирає. Далі вона автобусом евакуюють її до Покровська, далі потягом в напрямки, які я вже казав, з виплатою, з розміщенням, з проживанням, з харчуванням. Все це відбувається, і тому, якщо і потрібно це робити як можна швидше, тому що я ще раз сказав, що, на жаль, незважаючи на наші успіхи військові, ворог все ж таки має можливість обстрілювати міста Донецької області, що він і робить, вбиває цивільних, руйнує інфраструктуру, тому потрібно виїжджати.
Під ударом ваші саме об'єкти інфраструктури, те, що от ми побачили, удари по ТЕС, потім, коли вдарили про, по Кривому Рогу, так, затоплення відбулося. У вас в місті по яких вони цілять об'єктах?
Ну, найбільш проблем вони завдають, коли руйнують е, високовольтні мережі, е, тобто пропадає електрика, зразу перестає, е, немає можливості подавати водопостачання в міста Донецької області, такі як Слов'янськ, Дружківка, Константинівка. Це вже не, ну, неодноразово було. Далі потрібен час на відновлення, людям приїждж... ну, бригадам приходиться виїжджати в дуже небезпечні міста для того, щоб відновити це. Ну і все ж таки ще і по місту, коли прилітає, теж іноді доба, дві, а іноді і тиждень потрібно, щоб відновити електропостачання.
От ви сказали, закликаєте евакуюватися мирних жителів, а от працівники комунальних підприємств, які виїжджають на ці всі ремонтні роботи, вони ж теж мирні жителі. Є такі, що от просто покинули, чи всі лишилися на своїх постах?
Ну, сьогодні майже всі лишилися, все необхідне, весь ресурс, який необхідний для проведення цих робіт, місто має. Маю на увазі і Славміськводоканал працює, і підприємство комунальне благоустрій, яке не тільки займається прибиранням, але й виїжджає після обстрілів допомагати людям привести будинки в ну, належний вид, який, якщо це можливо, там заклеїти вікна плінкою, плівкою, а також робити так невеличкі якісь там прибирання території, розчищення для проїзду та інше. Тому працюємо, і я завжди, завжди кажу слова благодарності тим людям, які виїжджають на ці роботи, а також нашим і високовольтникам, які виїжджають на дуже небезпечні ділянки нашої там міста, не тільки міста, за місто, і працюють в цих небезпечних умовах.
Ви казали, що зі Слов'янська виїхали, раніше казали, вісімдесят тисяч мирних жителів, тобто двадцять тисяч, я так розумію, лишилося. Є інформація, що навпаки люди почали і навіть повертатися до міста. От яка гуманітарна ситуація, чи вистачає продуктів, медичних, медикаментів? От яка?
Ну, дійсно, зараз ми бачимо, що люди повертаються, але повертаються не назавжди, повертаються для того, щоб взяти теплі речі. Це люди, які виїхали раніше, вже деякий час знаходяться поза містом і сьогодні приїжджають для того, щоб привести своє житло і підготувати його до зими, а також взяти теплі речі там на добу дві-три. Але бачать, що тут коїться, і все ж таки виїжджають, тому що розуміють, що небезпечно в місті знаходитись. Стосовно гуманітарної допомоги в місті, ну, катастрофи ніякої зараз немає, тому що працюють гуманітарні штаби, гуманітарна допомога надається людям, продуктові набори, це стабільно робиться. Також працюють магазини, аптеки, банківська система теж працює, можливо отримати пенсії, соціальні виплати, працюють банкомати.
А опалення реальне в вашому місті?
Працюємо над цим питанням, але потрібно розуміти, що не тільки постачання газу в Донецьку область дасть можливість давати тепло нашим громадянам. Потрібно розуміти, що для цього, для цього потрібна ще стабільна робота електрики, як я казав. Наприклад, водопостачання зникає, а в Слов'янську воно зникало найбільше на три місяці, і ми робили підвіз транспортом до населення води. Не тому, що води немає, вона рядом, поруч вона є, а тому, що, перш за все, як я казав, високовольтні лінії перебивають, вони потребують відновлення, відновити їх під обстрілами неможливо, і тому можливість відновити водопостачання зникає. Те ж саме і з газом, і з іншим. Тому надіятись тільки на те, що ну, газ як панацея, вона спасає, ні. Ми повинні розуміти, що багато складових для того, щоб тепло було взимку, потрібно пройти, вирішити. І сам перед ми повинні розуміти, що військова складова – це основне. Тому що ніхто не гарантує, що не буде обстрілів, не обстріляють знову ці газоводи, а також трансформаторні підстанції. Наприклад, сьогодні у нас є проблема з трансформаторною підстанцією, яка була зруйнована під час обстрілів. Знайти таку нову, верніше, вже готову немає можливості. Заказали на підприємстві, виготовлені її два місяці. Тобто вже ми розуміємо, що цей мікрорайон, який зараз знаходиться без електрики, навіть при, на, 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 при тому, що був би газ, вони б не змогли його використовувати, тому що сучасні електрокотли, вони теж, їм потрібна електрика. Тому ми розуміємо, що це тільки один із багатьох таких складових, які потрібно вирішити, це газ в газоводі.
Ну, одну з причин люди називають, чому вони не хочуть їхати, це, знаєте, страшно за своє майно, бо все ж не вивезеш. Мародерство, ганебне явище, але, ну, всі ми різні люди і, знаєте, бувають і в нашій нації, це, це таке є. А наскільки вам вдається протистояти і чи фіксуєте такі випадки мародерства?
Поліція фіксує ці випадки, але ми можемо сказати, що ми не стали ідеальним е, таким суспільством, коли почалась війна. Е, випадки крадіжок вони були і до війни, і поліція працювала в цьому напрямку і працює і зараз. Воно не, не носить масового характеру. Так, дійсно, такі заяви, ну, мешканці подаються в поліцію, я бачу їх, але це не більше одного випадку на тиждень. Деякі, деяких ловлять, а деякі поки що в розробці. А поліція працює над цим питанням, можу сказати. Але більше завдає шкоди все ж таки це Російська Федерація, яка руйнує будинки, знищує дитячі садочки, школи, інфраструктуру і будинки наших мешканців.
Ну, це однозначно. Я вам дякую за розмову. Тихого вам дня і всій нашій Україні. Це був Вадим Лях, міський голова Слов'янська.